Проаналізуємо з вами журнал бойових дій 52-ї армії в листопаді 43-го року. 19 листопада 43-го року війська 52-ї армії тими ж силами продовжували запеклі бої проти частин 72-ї і 57-ї піхотних дивізій Вермахту за розширення плацдарму на правому березі Дніпра на північний захід від міста Черкаси. Здійснювали часткове перегрупування з метою атакувати Черкаси. До атаки на місто готувалися 861-й стрілецький полк 294-ї стрілецької дивізії, він же вів бій за Руську Поляну. 929-й стрілецький полк 254-ї стрілецької дивізії займав Свидівок. 1239-й полк 373-ї стрілецької дивізії в цей час вів бій на схід від Соснівки. 1235-й полк тієї ж дивізії форсував Дніпро, з боєм оволодів безіменним островом на схід від Черкас, частиною сил вів бій за цукровий завод на східній околиці Черкас. Німецька авіація здійснювала бомбування станції Золотоноша. От. І називаються втрати дивізії, але ми назвемо їх дещо пізніше. Називаються втрати армії, але ми назвемо їх дещо пізніше. 20 листопада військами армії було відновлено наступ, зломлено спротив німецьких частин, взято залізничну станцію Черкаси, табір 99-ї дивізії, ми пізніше розповімо, що це за дивізія, район шкіряного заводу на західній околиці Черкас. Штурмові загони 52-ї армії увірвалися в південні райони міста. Протягом дня гітлерівці провели проти частин 52-ї армії 15 контратак з танками і самохідними гарматами типу «Фердинанд». Щодо дій конкретних підрозділів і частин, то 861-й полк вів бій за Руську Поляну, 936-й полк бився в районі Бійні на південно-західній околиці Черкас, 933-й полк поблизу казарм на західній околиці міста, 929-й полк знаходився у Свидівку, 1239-й полк вів вогневий бій на південно-східній околиці Соснівки, 1235-й полк займав безіменний острів на схід від Черкас, 1237-й полк знаходився на попередньому рубежі уздовж лівого берега Дніпра. Так, 21 листопада 43-го року бої велися на південній околиці Руської Поляни, неподалік лісової школи. В цей же день відбувався наступ 929-го полка на південно-західну околицю Черкас. На південній околиці міста поблизу залізничного насипу відбивав німецькі контратаки 936-й полк. В районі Цукроварні на східній околиці Черкас, на підступах до цегляного заводу, це південно-західна околиця Черкас, бився 1235-й полк 373-ї стрілецької дивізії. Протягом дня 22 листопада 43-го року війська 52-ї армії відбили 13 контратак силою від роти до батальйону піхоти та від 5 до 15 танків. Німецькі атаки відбувалися з центру міста, південно-східної околиці Черкас, з південної околиці села Руська Поляна. Німецька авіація бомбила бойові позиції 52-ї армії, її тили, переправи та район міста Золотоноша. Щодо конкретних дій частин 52-ї армії, 861-й полк продовжував бій за Руську Поляну, 936-й полк діяв в районі цегляного заводу та бійні, 933-й полк відбивав неодноразові контратаки нацистів південніше Черкас, 929-й полк західніше станції Черкаси і в районі колишнього табору 99-ї дивізії. О 19:00 противник кинув проти 933-го і 929-го полків 22 танка з піхотою. В результаті нацисти втратили 19 танків, 10 підбитими, 9 спаленими, однак радянські підрозділи були змушені здійснити відхід. Щодо 373-ї дивізії, її 1235-й полк вів бій на східній околиці Черкас. Штурмові загони 1239-го полку поблизу шкіряного заводу. Внаслідок запеклого бою 5-та десантна бригада Сидорчука була змушена залишити село Дубіївка і відійти на рубіж поблизу одноіменної станції. Героєм бою за Черкаси 22 листопада 43-го року став навідник гармати 130-го окремого винищувального протитанкового артилерійського дивізіону старший сержант Іван Онупрієнко. В цей день він відбивав атаку 17 німецьких танків. На відстані 400 метрів підбив перший танк, на відстані 250 метрів другий, потім третій. Останній четвертий танк був підбитий ним на відстані всього 60 метрів. Після того, як його гармата була розбита танковим вогнем, Онупрієнко схопив гранати і вбився як звичайний піхотинець. На жаль, 1 грудня 43-го року в бою біля цукрового заводу в місті Черкаси він загинув смертю хоробрих. 22 лютого 44-го року йому посмертно було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. В 1967 році він був похований на пагорбі слави в місті Черкаси. А сам Іван Олексійович був уродженцем села Шахворостівка Миргородського району Полтавської області.
Мало хто знає, що в 1924 році в Черкасах була сформована 99-та дивізія, яка мала, в принципі, славну історію. Дивізія була сформована на базі 44-ї стрілецької дивізії, відомої своїм розгромом в ході зимової війни на території Фінляндії під містом Суомуссалмі в 40-му році, зимою 39-40 років. Щодо 99-ї дивізії, то в 31-му році її полки займали міста Черкаси, Умань і Сміла. В 35-му році дивізія стала учасницею знаменитих великих київських маневрів. В 39-му учасницею польського походу Червоної армії, ну, радянсько-польської війни. 23 червня 41-го року в ході вдалої контратаки, вдалого контрнаступу, дивізія зуміла вибити із Перемишля 101-шу легкопіхотну дивізію Вермахту і відновити державний кордон СРСР на цій ділянці. Таким чином, місто Перемишль стало першим містом, відвойованим радянськими військами у нацистів в ході німецько-радянської війни, а 99-та дивізія першим з'єднанням Червоної армії, яке отримало нагороду в ході цієї самої війни. Так, 22 липня 41 року 99-ту дивізію було нагороджено орденом Червоного прапора за успіх в боях за Перемишль. Серед драматичних і трагічних сторінок в історії дивізії можна виділити оточення під Уманню в 41-му році, оточення під Барвінковим в 42-му році, участь в боях за Сталінград. В квітні 43-го року дивізія була перейменована, ну, її нагородили почесним званням гвардійська і змінили порядковий номер з 99-го на 88. Щодо 88-ї гвардійської стрілецької дивізії, то за 2 роки війни вона пройшла шлях від України до Німеччини, була учасницею боїв на Інгульці, боїв на Віслі, Одері. Війну закінчила в Берліні біля Бранденбурзьких воріт. За 2 роки війни 88-ма гвардійська дивізія була нагороджена 4 рази. Тобто вона отримала ордени Леніна, Червоного прапора, Суворова і Богдана Хмельницького. В її складі билося 15 героїв Радянського Союзу та 20 повних кавалерів Ордену Слави.